Громадська спільнота «Бункер С» допомагає захисникам ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Тут ліплять та відправляють на передову вареники, консервують овочі та м'ясо, виготовляють окопні свічки і навіть цигарки-самокрутки для бійців. Зараз волонтери просять допомогти з банками для консервацій, продуктами та підтримати їх фінансово.
Ми займаємося не тільки від початку масштабного вторгнення, ми займаємося з дві тисячі чотирнадцятого року. Основний наш профіль було це вареники. Ліпили, ліпимо і будемо ліпити. Потім почали робити консерви, кашу з м'ясом. Бо на м'ясо стільки грошей не можемо назбирати, а ще якісь там крупи, таке, ну, коротше, робимо різні каші. Робимо згущене молоко. Тепер стала нагальна потреба, робимо, почали робити окопні свічки. Тепер стоїть питання буржуйок. Теж збираємо матеріали, хочемо робити буржуйки або віддавати тим людям, які роблять, бо теж є в тому потреба, а нема матеріалів.
У бункері С збирають матеріали на окопні свічки, які надзвичайно потрібні на передовій.
Банка, бажано банка, щоб була низька, бо високі від, від кукурузи просто не згарує, до, до кінця не згарує, бо вона висока і там вже і на цю банку треба дуже багато від кукурузи, треба багато парафіну, плотно намотується бумага, така з ящиків, і всередину вставляється фітіль, заливається парафіном. Парафін нагріли, на водяній бані залили, воно застигло. Якщо хтось має можливість чи бажання вдома робити, може приносити до нас.
Приготовані страви, консервацію та речі, які вдалося зібрати, передають колегам-волонтерам, вони відвозять допомогу військовим.
Вчора, наприклад, від нас відправлялася Христина Фіціса. Разом з тим, як возить машини, ми її, так сказати, дозавантажуємо потрібними речами. Я роблю ту справу, яку я можу зробити, знаєте, як в тому вулику, що кожна бджілка щось, щось туди носить, щось привносить, кудись літає, кудись бігає. І е, наслідком ми маємо продукт, ми маємо мед. І я так думаю, що тим медом для нас має бути перемога, цілковита. Тому що перемир'я або часткова перемога нам не підійде, тому що воно приведе з собою через пару років слідуючі.
Зараз у волонтерів спільноти є потреба в борошні, яйцях, олії, крупах та смальці. Можна приносити півлітрові та літрові скляні банки з кришками для консервацій. Допомогти на закупівлю банок, продуктів і матеріалів для виготовлення буржуйок можна і фінансово. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.